Розділ четвертий. Зранку Настя прокинулася тяжко, дуже хотілося спати, а на вулиці було злегка прохолодно. Небо затягнулося хмарками, де-не-де падала капля дощу. Петрович ліниво потягнувся на кроваті, сплигнув та пішов до кухні. Настя пішла до душу. Потім заварила каву, зробила тости, насипала Петровичу корму і налила водички. Кіт згриз кілька хрумчиків, сів, подивився на Настю, ліниво позіхнув та, залізши на кухонний диванчик, ліг та знову заснув. Настя допила каву, пішла вдягла джинсові брюки, футболку та трикотажну олімпійку, взула кеди, накинула сумку через плече, намалювала губи та брови. «Петрович, до вечора!» І вийшла з квартири. По дорозі на роботу вона дрімала в маршрутці. Людей, що заходили в автобус, вона не рахувала. Антон на роботу прийшов раніше і ждав Настю біля входу на лавці. Настя підійшла воріт і побачила гарні, але втомлені зелені очі. Та і її сині очі не дуже відрізнялися жвавістю. Антон усміхнувся, промовив. «Доброго ранку чарівному синьоокому комірнику. Доброго ранку зеленоокому вантажнику». Настя мельком глянула на Антона і почервоніла. «Я зробив тобі кави». Антон подав кружку Насті. «Взагалі я пила вже сьогодні каву, але зараз друга порція не завадить. То на здоров'я. Спасибі». Настя зробила ковток кави, подивилася на Антона. «Я жах як не виспалася», – сказала вона і усміхнулася. Антон теж посміявся і відповів: «Я теж». Вони допили каву та розійшлися по робочим місцям. День тягнувся довго, робота йшла якось мляво, дощик то моросив, то переставав, та де-не-де пускав каплю. На вулиці було свіжо, клієнтів на складі було небагато, тому вантажники часто стояли без діла. Настя куняла в кабінеті за комп'ютером, вносячи потихеньку накладні в базу. Анна Сергіївна сиділа почти без діла сьогодні, вона вже все всюди повбирала та сиділа на лавці, в'язала спицями якусь одежинку для внучки. До неї підійшла Настя та сіла рядом. Через пару хвилин прийшли і хлопці. Анна Сергіївна, дивлячись то на Настю, то на Антона, промовила. «Настуся, чого це ти сонна така сьогодні, наче ніч не спала?» Та пізно лягла, Анна Сергіївна. Кіт спати не давав, то я й сиділа в інтернеті. А кота часом звуть не Антон? Вставив своє слово Рузійович. А то Антон теж з сонними очима сьогодні прийшов і теж каже, що спати не хотів. Та в мережі сиділа, паблік читала я, відповіла Настя. Сьогодні висплюсь. Всі тільки чуть-чуть посміхнулись, а потім почали розходитись хто куди. Зостались Антон, Настя і Анна Сергіївна.
То ви, я не пойму, разом гуляли вчора чи що? Спитала Анна Сергіївна. Та не гуляли ми разом, так, попереписувалися в контакті. Антон добавив мене в друзі та написав. Я відповіла та й затягнулася аж до півночі, і все, відповіла Настя. Тю, це мої внуки в тому контакті щось пишуть, читають, дивляться постійно. Я то думаю, що ви гуляли, може, молоді ж. Та ні, не гуляли, Анна Сергіївна. Настя встала з лавки та хотіла вже йти, а Антон слідом. Тоді Анна Сергіївна додала. А краще б гуляли. Весна гарна на вулиці, ви молоді. В моє время, як сподобались один одному, то гуляти ходили вечорами, а ви за комп'ютерами сидите. Краще і справді гуляли до півночі. Анна Сергіївна, не видумуйте. Ет, молоді. Анна Сергіївна продовжувала в'язати, а Настя пішла до кабінету. Антон догнав її, перегнав та пішов, повернувшись до неї лицем. Анна Сергіївна то й правду каже, чом би й справді нам не погуляти, а, синьоока? Може, й правду зеленоокий. Давай сьогодні сходимо погуляємо. Ну, добре. А куди гуляти підемо? Можна в парк, можна в кафе посидіти. Ти пригощаєш? Звісно. Ну, окей. Вони обмінялись номерами, день промайнув швидше, бо після обіду дощик перестав йти і стало більше клієнтів. Антон швидко прибіг додому, забіг в кімнату, за п'ять хвилин сходив в душ. Мати не встигнула йому й сказати нічого. Коли він вже вибігав з дому, мати зупинила його. «Сину, чого ти носишся? Куди ти летиш? Мамо, я спізнююсь, нема часу на розмови. Так, а поїсти? Ти ж тільки з роботи прийшов. Як додому пойду, поїм, все, бувай». І чмокнув маму в щоку та вибіг з дому. Мати тільки стояла, кліпала очима в недоумінні. Вчора був як не тут, сьогодні біжить кудись звідсіля. Що з сином? Настя мовби й проснулася і по дорозі додому їхала в думках. Настрій був гарний, веселий. Вона думала про Антона. Він її настільки вразив, що думки були лише про нього. А їй так хотілося вже бути не самою, знайти свою половинку, покохати, вийти заміж та народити дітей. Може, Антон і є той самий, її будучий коханий чоловік? Додому прилетіла, мов на крилах. Зайшла в хату, її зустрів кіт. «Петрович, сьогодні прекрасний день! І знаєш що, Петрович, сьогодні я йду гуляти, і не з Лілею. Мене запросив на прогулянку дуже гарний хлопець, і я з превеликим задоволенням піду з ним гуляти». Настя побігла на кухню, насипала Петровичу корму, потім швидко збігла в душ, висушила волосся феном, одягла зелене плаття до коліна з рукавами на три четверті, капронові телесні колготки. Підвела очі олівцем, брови, нафарбувала губи легкою помадою. Вже було вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Настя набрала Лілю. «Привіт, Настуся, що в тебе?»
Ліля, я в такому файному настрої. І хто ж підняв настрій моїй ластівці? Зеленоокий чарівник захопив мене у вир своїх очей, і через п'ять хвилин я йду з ним гуляти. Ух ти! Тож розкажеш все, як прийдеш додому? А якщо буде пізно, ти ж будеш спати. Хоч і вранці, все одно я буду чекати дзвінка. Ну добре, бачу, він он йде в арці. Ну, удачі, подружка. Настя відключила виклик, відразу ж подзвонив Антон. Виходь, принцеса, я вже під брамою твого замку. Виходжу. Настя взула чорні туфлі та вийшла з під'їзду. Антон був вдягнений в білу футболку та чорний джинсовий костюм. В руках він держав букет білого бузку. Квіти для синьоокої принцеси. Це ти біля мого під'їзду бузку наламав? Під Настиним вікном теж цвів білий і фіолетовий бузок. Антон глянув на нього. Ні, цей бузок з маминого саду. Настя взяла в руки букет і піднесла його до обличчя, вдихнула його аромат. Ммм, люблю, як пахне бузок. Не набрид за все життя. Він весь час тебе під вікном цвіте і пахне. Не набрид. Обожнюю його аромат. Ти любиш дивитись кіно? Ну, так. А які жанри переважають? Комедію, мелодрами, пригоди, різне. Тож я недаремно купив ці два квитки на романтичну комедію в кінотеатр. Антон дістав з кишені два квитки. За вечір вони сходили в кінотеатр, погуляли по парку, випили кави з тістечками, а потім в міському парку довго гуляли та розмовляли про все на світі. Парк після дощу пахнув свіжою хвоєю, на лавках сиділи пари, мами з дітьми, просто різні люди. Всі дихали свіжим вологим повітрям. Бузок пахнув ще краще, пташки щебетали про весну. Де-не-де пробігла з дерева до дерева білочка. Все радувалось весні, порі кохання. Вже темніло, і Антон з Настею прямували до Настиного дому. Дійшовши до під'їзду, вони ще трошки посиділи на лавці. Ну що, вже початок одинадцятої, завтра на роботу, та й треба виспатись таки, усміхнувшись, сказала Настя. Так і так. Чудовий вечір. Я ніколи не проводила час так гарно, як сьогодні. І тобі спасибі, Настусе, без тебе цей вечір не був би таким прекрасним. Тож, до завтра? До завтра, синьоока. Вони з півхвилини постояли мовчки, лиш потім розійшлися в різні сторони. Настя не зайшла, а влетіла в квартиру. Скинувши туфлі швидко на ходу та кинувши сумку вбік, схопила здивованого Петровича, прижала його до себе та крутнулася два рази з ним. «Петрович, я така щаслива! Пішли почастую тебе рибкою». Вона понесла кота на кухню. Дістала рибу з холодильника, положила на тарілочку, сіла на стілець і набрала Лілю. Після одного гудка Ліля відразу відповіла: «Ну що, як погуляли?» «Ой, погуляли! Я так давно не почувала себе так добре!»
Так розповідай, не тягни. І Настя почала розповідати подрузі про своє щастя, свій веселий настрій, свої почуття. В кінці розмови Ліля промовила: «Ну що ж, дай Бог, щоб все у тебе склалося. Ох, складеться чи ні, буде чи не буде. Але зараз я на сьомому небі, і я хочу бути як можна довше. Скільки б це не продовжувалось, я хочу насолоджуватись кожною хвилиною. Якщо хочеш, значить буде. Вір у це, і воно збудеться. Ну, доброї ночі, Настусь. Завтра, може, сходимо, погуляємо та поговоримо, розкажеш, хто він, хто його батьки, цілком про нього. А я й не спитала про його батьків. Якось розмовляли ні про що, про все підряд. Ну, добраніч, Ліля. Настя поклала телефон, подивилась на задоволеного Петровича та пішла до дзеркала. Подивившись на себе, вона всміхнулась і сама собі подумала. А все-таки я гарна діваха. Вона лягла спати, тільки но закрила очі, як на телефон прийшло смс. Настя взяла телефон, то було смс від Антона з текстом. Солодких снів бажаю найгарнішій дівчині у всесвіті, що полонила моє серце. Хай у яскравих снах ти бачиш тільки рай, де буде все, що хочеш, ти тільки побажай. Настя пригорнула телефон до грудей, заплющила очі і усміхнулась. Потім вона написала смс у відповідь Антону з таким текстом. Ще солодших снів я бажаю красеню, у вирі очей якого я втонула при першому погляді. Чи звичайний міський двір, а чи райський водограй, якщо будеш в ньому ти, то і там знайду я рай. Антон прочитав повідомлення, посміхнувся, розкинувся на ліжку і заплющив очі. Через дві хвилини вони обоє полинули в країну снів, щасливі, закохані. П'ятий розділ. За сніданком мати завела розмову. Куди ти вчора ходив? Вернувся аж о одинадцятій годині. Ходив гуляти. Тобі ж на роботу зранку, чи ти вирішив кинути те захалустя? Мама єхидно засміялась. Ні, не збираюся я кидати роботу, і то не захалустя, а серйозний будівельний склад. Захалустя. Ательє то не захалустя, в ательє гроші нормальні платять і робота чиста. А там, де зарплата мізерна, і ти чорноробом ходиш, то захалустя. Мама, не починай. Що не починай? Я ще не починала. А я кажу тобі, кинь те діло ганебне. Ти в благородній сім'ї родився і виріс, і не рівня всяким злидням, з якими ти там валандаєшся. Ті злидні, як ти їх зараз охрестила, краще більшої частини всіх твоїх псевдодрузів, які жеруть наші харчі пару разів на місяць, та й у всі свята сімейні та несімейні, коли ти їх звеш з приводу та без приводу до нас додому. Та ти хоч знаєш, які люди приходять в наш дім? Один тільки Павло Олексійович чого тільки стоїть, він мер міста, а Галина Дмитрівна – директор благодійного фонду «Дитячий сміх». Та хоч президент всього світу, мені начхати, зате ти прогнала справжніх рідних родичів і не знаєшся з ними. Чого ти не спілкуєшся з тіткою Оленою, га?
З тою злидною убогою здалася вона. Що вона тоді мені на ювілей подарувала, пам'ятаєш? Вазу з магазину, дешеву, керамічну вазу, та ще й збозна як криво помальовану. Мама, ту вазу вона сама виліпила, а Катерина, якій тоді було п'ять рочків, її сама розфарбувала. То подарунок від душі був своїми руками. А ти там хотіла побачити візерунки епохи Відродження? То й що? Всі гості принесли мені дійсно гарні подарунки. Он Віра Іванівна теж подарувала вазу, але ж гарну фарфорову з золотим розписом. А та злидня осрамила мене перед людьми, виставила мене якоюсь убогою. Мама, досить, досить цього негативу. Не хочу слухати, як ти хаєш тітку Олену. Не знаю, за що тебе покохав батько, бо душі в тебе зовсім немає. Антон вдягнув легку куртку та швидко пішов до виходу. Мати крикнула вдогінку. Неясно й досі, як я могла його покохати, бо був він слабак, і ти такий же тюхтій, як і він, яблучко від яблуньки. Антон грюкнув дверима і швидко пішов на роботу. Мати, розвернувшись, пішла в столову, наказавши кухарці заварити їй чай, сіла за стіл і поринула в спогади. І згадала вона, як тікала з подружками з інтернату гуляти до парку. Сиділи на лавці та мріяли про чудове майбутнє, як закінчать школу та підуть вчитися до інституту, зустрінуть любов всього життя, вийдуть заміж, будуть в них діти та міцні сім'ї. А потім якось подружки не схотіли піти в парк, і Інна пішла сама. Сіла на лавці та закурила сигарету. Тут ззаду почувся голос. Курити шкідливо, особливо таких красуням. Особливо таким красуням. Інна обернулась, ззаду неї стояв красивий світловолосий хлопець з зеленими очима. Вона відвернулась, відповівши грубо. То не твоє діло. А може, й моє, сказав хлопець, перейшовши наперед і сівши напроти Інни. Чого ж твоє? Хто ти мені такий, щоб в мої справи влазити? Твій будучий чоловік. Тю дивний. Ще чого? Обійдешся. Та кажу тобі, будеш моєю жінкою, цариця. Хлопець усміхався, а зелені очі поглинали Інну. Розмріявся. Інна відвернулась, але все поглядувала на ті очі скоса. Ось подивишся, бувай, сказав хлопець і побіг кудись вбік по доріжці. Інна провела його поглядом, тут вона почула, що її пальці ніби вогнем підпалило. Вона повернула погляд на руку та тряхнула нею. То сигарета вже дотліла, і жар дійшов до її пальців. Повернувшись в сторону, вона побачила, що хлопця в діапазоні погляду вже не було. На слідуючий раз вона знову прийшла на лавку і помітила, що там лежить букет ромашок з папірцем. На ньому було написано: чарівній володарці парку від будучого короля її серця. Інна озирнулась по сторонам, але нікого рядом не було. Вона взяла квіти і усміхнулася. Ще не один день вона приходила на лавку і знаходила свіжий букет квітів. Потім зеленоокий хлопець сам почав приходити і дарувати квіти. Потім вони почали гуляти, ходити в кіно та кафе. Через рік Інна вийшла заміж за Івана, конструктора одягу, самого ніжного чоловіка, найкращого батька і просто хорошу людину. Розписавшись, виходячи з РАЦСу, Іван тихенько сказав Інні: «Я ж казав ще тоді, що ти будеш моєю жінкою». Інна тільки всміхнулась, вона тоді була найщасливіша наречена в світі. Інна Володимирівна сиділа в кухні, опершись підборіддям на руки, тихо сказала: «За зелені очі. За чисту душу та зелені очі я покохала тоді Івана». А по щоці скотилася сльоза. Розділ шостий. День був знову сонячний та теплий, робота в складі кипіла, але прийшов час обіду. Настя збиралась йти на обід, тут в двері хтось постукав. Вона підвела очі, двері відчинились, і в кабінет зайшов Антон. Він закрив двері і, наблизившись до Насті, мовив: «То що ти писала про рай? Я тут». Настя дивилась прямо в очі. Антон обійняв її за плечі і торкнувся губами Настиних губ. Потім поцілував її дуже палко. Настя впала у прірву почуттів, по тілу розлилось приємне тепло, на плечах вона відчула міцні гарячі руки Антона і відчула аромат його тепла. Тепло ставало все гарячіше, і Настя відчувала, що хоче Антона цілком і повністю. Вона забула про все. Антон вже горів, і все на світі стало неважливим. Все, що йому було потрібно, це Настя. Він продовжив цілувати її губи, шию, плечі. Бретельки спали з її пліч. Бюстгальтер спустився вниз, оголив груди. Настя зловила себе на думці, що вона робить щось безсоромне, заборонене, але вона настільки запалилася, що їй стало однаково. Тут Настя сказала: «Антон, двері!» Антон швидко закрив двері на внутрішній замок і повернувся до Насті. Продовжив вкривати її поцілунками, однією рукою він гладив груди, а другою держав її за ніжку ближче до стегон. Настя знімала на ходу з Антона спецівку, одягу зоставалось на них все менше, збудження росло все більше. Їх тіла згорали вогнем кохання, вони потопали в океані пристрасті, відчуваючи все нові і нові приливи. Кожна хвиля накривала їх з головою, бистріше і бистріше, і тут одна велика цунамі накрила їх обох. Після цього настав штиль. Вони лежали просто на підлозі, на спецівках. Час обіду вже підходив до кінця. «Боже, я з ума зійшла, треба вдягатись», – сказала Настя і почала вставати. Та Антон потягнув її до себе, дивлячись в очі, спитав: Ми зустрінемось сьогодні. Сьогодні ввечері я зустрічаюсь з подружкою, завтра вже. Я постараюсь не вмерти за довгий час без тебе. Не вмреш. Настя засміялась і встала, почала одягатись. Антон теж швидко одягнувся. Скоро зустрінемося, сказав Антон і поцілував Настю в губи. Відкривши двері, Антон вийшов з кабінету. Настя, посидівши й подумавши, продовжила працювати. День підійшов до кінця, Антон провів Настю додому. Поцілувавши на прощання, він пішов до себе. Настя зайшла в квартиру і швидко подзвонила Лілі. «Ліля, таке було, таке було! Зараз прийду, став чайник». Ліля прибігла швиденько. Настя розповіла їй за пригоду. «Ну, ти, подружка, видала. Ні, ну то добре, звісно, але якось дуже швидко. Не боїшся, що скористується і покине? Ти ж його не знаєш толком». Ой, подружко, не знаю. Що думати, в голові рій думок, і боюсь, і щаслива водночас. Зараз думаю, що начудила, поспішивши, але ж як мене до нього тягне, Ліля. Влюбилася таки. Може, й так, якось в голові халамит. Антон зайшов додому в настрої, мати зустріла його. «Привіт, синочка, ти пізнувато якось, вже пора сідати за вечерю». Антон поцілував матір. «Привіт, мамо, встигнемо повечеряти». Швидко гайнув кімнату, перевдягнувся в домашній одяг, спустився в столову, помив руки і сів за стіл, де вже ждала мати. Вона дивилася на сина і усміхалася з подивом. Антон сказав: «Що у нас сьогодні на вечерю?» «Ага, галушки з м'ясом та сметанкою, ммм, та ще й з грибочками. Степанівна, як завжди, на висоті». Антон швидко почав уплітати галушки. Доївши, він подякував Степанівні, зробив собі чаю і побіг до альтанки, прихвативши з собою ноутбук. Він приєднав навушники і сидів, слухав музику. Через п'ять хвилин прийшла мати і, стоячи, сперлася ліктями на стіл, підперши підборіддя долонею. Антон зняв навушники та подивився на матір. «Що робиш, сину?» «Та ось слухав музику, ВКонтакті листаю паблік», сказав Антон, усміхаючись. Мати дивилася на сина, а в сина на лобі написано було, що він щасливий. «Що трапилось?» – спитала мати, чуть посміхаючись. «Та нічого, все добре. Я спитала, що трапилось, а не як справи. Таки щось трапилось. Розповідай давай». «Та може й трапилось, а може й ні. Антон, я тебе знаю довше за всіх, все твоє життя. А до того дев'ять місяців в животику. Ну, В тебе з'явилася дівчина? Може, й з'явилася, Антон сяяв, усміхаючись. Мій син закохався, мати усміхнулась більше. Хто ж та царівна? Скільки їй років, як звати, хто її батьки? Вона гарна і порядочна дівчина, Настя, їй двадцять три роки. Працює у нас на складі комірником, сирота. Що ще сказати? Лице Інни помітно змінилось. Усмішка з лиця пропала, вона випрямилась і присіла на лавку. Потім мовила. Вже все сказав. В злидню впаявся. Антон перестав посміхатись, подивився на матір розчарованим поглядом. Мам, вона не злидня. І яка ж у неї зарплатня? Я не питав, яка у неї зарплатня, мені це не цікаво. Приведеш злидню додому, і буду я вас обох кормить. Мамо, у тебе совість є? Мам, ну що ти? А потім ти будеш на роботі, а вона почне ходити наліво, родить тобі нагуляних дітей, а потім розведеться з тобою і відсудить у тебе мої гроші. Мамо, досить вже, ти навіть її не знаєш, а ллєш на неї брудом. Знаю я цих інтернатовських, вони всі... Вона не інтернатовська, її батьки загинули в Д Т П, коли їй було десять, а виховувала її бабуся до сімнадцяти років. Вона порядна дівчина, сумлінно працює, має гарну репутацію, на роботі всі її люблять. Все одно вона злидня, комірники багато не получають. То вона тобі не розказувала, що вона така порядна. Що з нею робила баба сама, коли лише до сімнадцяти років жила, а потім? А потім закінчила технікум і одразу влаштувалась сюди на роботу, де гарно себе зарекомендувала. Погана людина на такій посаді не вдержиться. На складі? Та хто там буде нормально працювати? Тільки проститутки і пияки, і ти туди ж, та ще й в проститутку влюбився. Антон різко підвівся і з розмаху об бетонну підлогу розбив чашку. Мати замовкла і присіла. Вона зрозуміла, що перегнула зі словами. Антон взяв ноутбук і пішов до кімнати. На дворі вже стемніло, небо було ясне, зоряне, місяць повний, великий та яскравий. Такий, що на ньому було видно кратери. Антон ліг спати, але не засипалося. Він лежав і дивився на місяць, на душі було погано, а в голові крутились думки, материні слова в'їдались в душу. Але згодом він згадав Настю, її постать і лице постало перед ним, її скромна посмішка, русяве волосся, згадав сьогоднішній день. На душі стало тепло і гарно. Потім він мріяв за майбутнє. В голові намалювалась картина, як Антон пропонує Насті вийти за нього заміж, вона щаслива згоджується. Потім вони грають весілля, де збираються всі родичі та друзі. Мати теж щаслива, хоч вона й була проти, але вона роззнайомилася з Настею ближче і зрозуміла, що Настя чудова дівчина. Відразу вони починають життя, в них з'являються дітки, багато діточок. Вони мають свій власний будинок на березі маленької річечки, де вони влітку купаються та рибалять.
Вони посадять дерева для саду, кущі з ягодами та огород. Він буде працювати, а кохана Настя ростити улюблених дітей та займатися домашніми справами. Діти виростуть і створять власні сім'ї та народять Антону та Насті внуків. І по вихідним та святам вони будуть збиратися всією великою родиною у них вдома і проводити час в родинному колі. Разом все життя в любові та радості, щасливі назавжди. В цих думках Антон заснув лицем до місяця, а в другому куточку міста, так само дивлячись на місяць, засинала Настя в думках. А чи не поспішила вона? А як кине він її? Так, погрався та й годі. Зробить її нещасною, сором перед самою собою. А як не кине, може, й справді любить. Що буде далі? Як воно буде? Неважливо. Головне, що він буде поруч. А як доля, то все буде добре. Сон подолав Настю.